Розуміючи неоціненний внесок військових у збереження миру, важливо дбати й про їхні родини. Саме тому Київська школа державного управління імені Сергія Нижного запускає навчальну програму, покликану підтримати дружин ветеранів.
Програма «Дружина ветерана» створена для дружин та партнерок ветеранів, жінок, тих, хто очікує своїх чоловіків з полону, для дружин наших полеглих героїв. Вона потрібна для їх адаптації до тих викликів, з якими вони стикаються щоденно.
Онлайн-програма є безоплатною, головним чином завдяки сприянню ТОВ «Енергетичне партнерство», зазначають засновники програми.
Для нас дуже важливо підтримувати такі ініціативи, що сприяють зміцненню сімей ветеранів. Адже стабільність і підтримка таких родин – це основа успіху нашого суспільства.
Завдяки таким програмам ми маємо можливість системно створювати умови для повноцінної реінтеграції наших ветеранів, ветеранок в цивільне життя. Тому, працюючи з родинами, підтримуючи родини, ми сьогодні робимо підґрунтя для повноцінної реалізації ветеранської політики.